Всім привіт! Ви на каналі «Енергія Думки і Слова» і з вами я, Надія На-Щастя. Ми говоримо тут про те, як ви легко можете реалізовувати будь-які ваші бажання, створювати світ, реальність довкола вас силою вашого свідомого мислення, ваших думок, слів і почуттів. Якими б не були ваші бажання, вони вже існують у квантовому просторі у вигляді нереалізованих енергетичних потенціалів, і я знаю, як їх притягнути до вас. Я поділюся цим знанням з вами. Повірте, для вас є все можливе. Обмежень у Всесвіту немає, вони є тільки у вашій голові, і ви легко позбудетеся їх зі мною на цьому каналі. Це потужна енергія, та, яку несуть ваші думки. Я прагну, щоб мільйони моїх земляків, українок і українців, навчилися використовувати її для себе. Дивіться мене на каналі «Енергія Думки і Слова». З вами я, Надія На-Щастя. Приєднуйтеся.